Реабілітологи, дефектологи, логопеди, робота на домашньому режимі. Вже багато років у Лозовій працює Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жемчужинки». Спочатку працювало одне відділення, наразі це два відділення – дитяче та доросле вісімнадцять плюс. Про те, які зміни відбулися у центрі, зокрема у дитячому відділенні з двадцять четвертого лютого минулого року та за останнє півріччя, про допомогу постійних друзів та про досягнення результатів серед відвідувачів центру розповіла його директорка Ольга Шиткова.
За цей час також, як і всі люди, ми йдемо вперед. Ну, це нормально, не дивлячись на те, що у нас таке страшне горе, як війна. Російська Федерація напала на нас. Но ми все ж таки строїмо плани, ми все ж таки йдемо вперед, тому що всі діти з інвалідністю, які мають вади в здоров'ї своїм, мають вади в своєму психічному розвитку, в інтелектуальному, вони потребують весь час реабілітації. Тому наш центр, він продовжує свою роботу. За літо фахівці змогли відпочити в своїх відпустках і почався новий період реабілітації. За цей час ми приготувалися більш якісно. Тобто у нас є партнери, це джі ай зет, німецьке співробітництво, з якими ми працюємо вже багато років. У дві тисячі сімнадцятому році був великий проєкт «Право на життя», де ви бачили багато обладнання реабілітаційного за рахунок цього проєкту було придбано меблі, оргтехніка. джі ай зет завжди з нами спілкуються, питають, як наші справи, і тому ми продовжуємо плідно з ними працювати. Коли почалась війна, то в цьому приміщенні була трошечки така аварія, як потекла система опалювальна, і в цьому приміщенні було дуже багато залито водою. Тобто підлога прийшла в негідність. І джі ай зет нам безоплатно надало матеріали, будівельні матеріали, за, за що чого ми змогли зробити якісний ремонт. Тут замінена повністю підлога, тобто низ, О С Б, підкладочки, новий лінолеум, а також дуже хороші якісні нам двері поставили. І ми продовжуємо дещо поліпшувати такі умови фізичні.
Наразі у центрі стало працює декілька життєво важливих спеціалістів для дітей з інвалідністю. Бо, як зазначає пані Ольга, найголовніше – це ефективна реабілітація дітей.
Тому на цей час у нас працюють вчитель-дефектолог, вчитель-логопед, вчитель-реабілітолог, масажист, фахівець фізичної реабілітації, практичний психолог, соціальний працівник. Добавилась у нас посада вихователь соціальний по роботі з дітьми з інвалідністю.
І таким чином ми розподіляємо заняття з дітьми, тобто, коли діточки приходять до нас, є нові дітки, є ті, які продовжують свою реабілітацію. Проходить реабілітаційна комісія. На реабілітаційній комісії ми ставимо цілі, плани для цих діток. І за індивідуальним планом для кожної дитини надається реабілітаційні послуги. Дітки всі різні, з різними нозологіями. Це і церебральний параліч, це і синдром, Ау, а, синдром Дауна, аутизм. Є дітки просто, які відстають в розвитку, і їм також необхідна ця допомога, але всі діти мають статус з інвалідністю.
Проходять реабілітацію діти від нуля до вісімнадцяти років. Серед дітей є не тільки мешканці громади, а й з сімей переселенців. Так, нещодавно у центрі проходив реабілітацію хлопчик віком до двох років, який приїхав з родиною з Ізюму. Також проходить реабілітацію хлопчик з Балаклійського району. З дітьми працюють кваліфіковані фахівці, які ще до війни пройшли навчання, підвищили свій рівень роботи по реабілітації дітей з інвалідністю.
Педагогів у нас чотири педагога. У нас працюють медичні фахівці, це медична сестра, лікар-педіатр, лікар-психіатр, масажист, це також медичні послуги. І окремо ще з реабілітації, бо це фізкультурна спортивна реабілітація, фахівець з фізичної реабілітації, плюс два вчителя-реабілітолога. За цей час ми освоїли нові реабілітаційні прилади і зробили новий зал спеціальної механотерапії, де фахівець фізичної реабілітації займається з ними. А також нові освітні послуги включив наш вчитель-логопед. Тобто весь час ми шукаємо, які ж можна все ж таки методики примінити для наших діточок, бо це нова справа в нашій країні. І е, ми не можемо е, робити так, як ми робили вчора, тому що дітки змінюються, у діток щось міняється в здоров'ї, е, змінюється в їхньому розвитку. Тому фахівці повинні бути, ну, соответствовать тому, що які сьогодні є требування і так далі.
За період воєнного стану центр продовжив працювати ще в одному напрямку – це реабілітаційна робота з дітьми в домашньому режимі.
Ті дітки, які мають ну, такі складні ситуації здоров'я, тобто діти тяжкі, тяжкохворі, це діти, які не обучаємі, це діти, які Бувають самі і не сидять, і не ходять, але вони також потребують реабілітації. І на сьогоднішній момент ми продовжуємо реабілітацію таких дітей на домашньому режимі. Тобто фахівці, бригада наша, виділяється особливий час для цього, і вони їм надають послуги вдома. Що це поліпшує? Такі дітки, вони краще потребляють пищу, бо не дуже в них порушені і глотательні функції. От це логопед, це тільки мовленеве, не, це не тільки мовленеве. Завдяки масажам, з якими працює наш вчитель-логопед, покращуються глотательні функції, мишечна активність активізується, і ці дітки, вони також якісь звуки виражають свої емоції, вони можуть якось виразити себе. Реабілітологи з ними працюють, покращується також їх стан, вони краще там тримають спинку свою, краще укріпляються їх м'язи. Так як, як у нас часто сирени, і щоб матуся не переживала, що з цими дітками треба добратися до центру. Тому все створюється для того, щоб коли в них приходить реабілітація, вони її отримують на домашньому режимі.
Ольга Шиткова зазначає, що дуже важливим для їх роботи є те, що в дві тисячі двадцятому році центр отримав медичну ліцензію, що дає право займатися медичною господарською діяльністю.
Що це дає? Ми залучаємо тепер державні кошти, тобто діти проходять реабілітацію всі безкоштовно. По тридцять першій постанові це за рахунок місцевого бюджету. Це самі батьки подають заяви в управління праці та соціального захисту населення, пишуть заяви, по якій постанові вони будуть проходити реабілітацію. І постійно батьки стараються заяви подавати по тридцять першій постанові за рахунок місцевих коштів і по триста дев'ятій постанові. Це держава надає кошти на реабілітацію. А за рахунок державних коштів ми приобретаємо необхідно, ми закупили дидактичний матеріал. За рахунок державних коштів, коли була скрутна ситуація дуже, то ми навіть платили заробітну плату декілька місяців. І за рахунок державних коштів ми робимо, поліпшуємо ремонти, ну, такі поточні ремонти.
Так як фахівці центру не мають змоги на день попрацювати з великою кількістю дітей, тому реабілітаційний центр працює за певною чергою, говорить директорка.
Ми не можемо прийняти в один день більше як семи-восьми дітей. Ну, це неможливо, тому що для кожної дитини це окрема індивідуальна робота. То, то що касається невеличких групових занять, невеличких, це ми також з дітками організовуємо, але в період війни ми не можемо багато збирати дітей, тому все проходить тільки індивідуально. З початку року пройшла сорок одна дитина, надано було реабілітаційні послуги, і зараз у нас нова черга до лютого місяця включно. Плюс ми залучаємо нову послугу, це надання соціальних реабілітаційних послуг для молоді з інвалідністю після вісімнадцяти років. І тобто вже на сьогодні це вісімдесят п'ять осіб разом з дітками.
Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жемчужинки» продовжує активно наполегливо працювати над втіленням у життя нових ідей, які ще більш ефективніше допоможуть в реабілітаційній роботі фахівців центру.